Дід все приготував і чекає онука дитячого садочку. О, сьогодні його мама відводила, мама забирає. О, так, все, навів порядок. Донька не буде лаятись, що дід тут, бачите, як чистеньке все. Все так от. Що готував? Готував суп. Отакий суп з пшеничної крупи. Така дрібненька-дрібненька крупа. О, і суп ще йде з зеленою паприкою, як це буде. Ну, у нас говорять болгарський перець зелений. Я іноді, от бачите, там як зелень. Іноді варю з червоним, другий колір, іноді з жовтим, теж другий колір. Ну, може, і смак <laughs> теж різний, не знаю. Для мене суп дуже смачний, і він для мого шлунка дуже корисний. Так, потім я приготував отакі макарони. У мене онук макаронник. О, і зараз я трохи. Це макарони з сюрпризом, так сказати. Бо коли ти трішки там пориєшся, ти побачиш, що там ці тортолеті, як вони так називаються, я їх прикопав. О, так, бо щоб внук не бачив, <laughs> він скаже, що це дід ти там натворив. О, отак. Це його. Ну і отаке пюре. Пюре. Так. Макарони, тарталеті, суп і пюре. О, і водичка така. Варив там торталеті, варив там макарони, все, і нічого не викидаю. Отак воно. Все. Ну і трошечки балуюсь кавою. Отак от, але мені не потрібно багато.
О, так от все, що хотів показати, все, що хотів сказати. Навів порядок, чекаю онука з донькою. Так. Ну, іноді я його завожу, іноді я працюю, іноді вже працює і донька. Ну, вірніше, вона зараз шукає роботу якусь, ну, щоб ця робота, вона якби, ну, була, перекривала всі потреби і не, це не треба було просити гроші у джоб-центру та ще у когось там все. Ну, отак, отак. Чекаю, чекаю. Скоро прийде все. І він ще яблука любить. Ось такі червоні яблука він дуже любить. Тому я йому теж привожу.